У розбещенні і зґвалтуванні дитини підозрюють 42-річного жителя Миколаєва. Йдеться про семирічну дівчинку, яку разом з трирічним хлопчиком взяла на виховання його колишня дружина. Чоловік регулярно навідувався в гості до неї, залишався на ніч і при цьому кривдив дівчинку. Дитина розповідала матері, однак та в міліцію не зверталась. Зрештою, правоохоронці дізнались про це від сусідки. Зневірена дитина попросила про допомогу чужу людину. Ольга Старощук далі.
Сусідка ховає своє обличчя, боїться помсти від приятелів чи родичів збочинця. Це вона викликала правоохоронців, коли зневірена семирічна дитина попросила про допомогу.
Она так тихо-тихо подошла ко мне и сказала: «Тетя Наташа, спасите меня. Я не могу спать ночами. Мне постоянно кажется, что он меня насилует».
Дитячі психологи, які того дня опитували дівчину, були приголомшені. В прийомній родині її гвалтували не один раз.
Вночі він вставав, приходив. Вона розказала про цю подію матері. Однак матір одразу не звернулася до органів внутрішніх справ, а на протязі 2 тижнів майже скривала цю подію, що <clears throat> стало для дівчинки великою психологічною травмою.
Чоловіка затримали, він зізнався у розбещенні, але стверджує, дитину не гвалтував. Правоохоронці впевнені, експертиз та свідчень вистачить, аби запроторити його за грати на строк від 5 до 8 років.
В отношении нее совершил половой акт неприродным способом, от которого у ребенка пошла носом кровь. Собрали все доказательства, которые мы закрепили процессуальным путем. Их на сегодняшний день достаточно для того, чтобы была избрана ему мера пресечения и дальнейшего окончания и направления дела в суд.
Чому до дитини взагалі мав доступ сторонній чоловік та ще й із такими схильностями, в службі у справах дітей пояснити не можуть. Кажуть, коли створювалась прийомна родина, жінка була самотньою. Під час численних перевірок співмешканців не заставали.
О том, что есть мужчина, нам было неизвестно. Девчонки смотрят и в шкафу, то есть не было ни курток, ничего.
Сусіди заперечують, колишній чоловік жінки з'являвся в її квартирі чи не щодня.
Каждый день был. То есть вечером он был, в обед его видели. Трезвым его редко можно было увидеть дома.
Прийомна матір теж ховає обличчя, побоюється розголосу. Пояснює, пустила колишнього чоловіка у дім, бо він начебто пролікувався від алкоголізму, влаштувався на роботу та намагався повернутись в родину. У те, що зробив з дитиною, каже, просто не повірила, тому й не повідомила правоохоронцям.
Пойти написать в милицию заявление на человека по такой статье, не будучи уверенным в том, что это действительно так, а дочь вела себя абсолютно адекватно. И поэтому поверить с первого раза в эти слова, это было, ну, просто нереально.
Обох дітей з родини забрали у центр соцреабілітації. З дівчинкою працює психолог. Фахівці сподіваються, що зможуть допомогти їй забути про пережите. Ольга Старощук, Віктор Рагуля, Миколаїв, ТСН, 1+1.